Здравствуйте. Что да. случилось? Да я ему словил. А, ДТП оформляете, да? Да. А, понятно. ДТП оформляется. Вот если бы спокойно спокойно. Так откуда я знаю, в кустах где-то спрятались. Ну а что я сховался в кустах? Я стою в Что за протокол пишут? А что с проблесковым маячком? Что, что? С маячком что? Ну потому что не осветлено. Что а! Не... а? Временный тоже выписаны. Забирают права. А почему временные забираете? — Ні, ДТП, ви не знаєте? — А при чому тут ДТП? — Що, прикалується? — Ну, дивіться, дивіться, дивіться. Тобто ви це трактуєте як ДТП, так? — Ще протокол, напевно, склали. — Ось, на перешкоді. — Ось, на перешкоді, послухайте. — Слухайте, зараз, тут, Ну дивіться, логіку включіть. — Давайте. Як може бути зробити суд винуватим водія через те, що він вскочив в яму? — На неосвітленій території. — Де логіка? — Це вказано. Все вказано. — Повинен бути здоровий глузд. Ну так правильно. Здоровий. Так правильно, він є у вас. А як ви думаєте? Ні, немає. Якщо ви забрали за те, що людина в яму потрапила, ви забираєте, виписуєте тимчасовий. Да вони вже один протокол, який склали, по-моєму. Протокол? Да бред. — При ДТП протокол? Да? Подожди. Подожди, подожди, А на кого протокол мені цікаво. — На водителя? Не-не-не. А от это вже безпредел. А от протокол на водителя нет. А побіг, чекайте, на навіщо? на протокол складается. На него составляется протокол. А ты документы? За правопорушение число? Я объясню просто, инспектор. Смотрите, если суд <г dunno> докажет, что был виноват автодор с его дорогами, то вы сейчас совершаете фальсификацию документа. Ну какую же? Вы не можете выписывать протокол на водителя. Это протокол про правопорушення, розумієте? Ви складаєте протокол по правопорушенню не на автодор, а виходить, на водія. То есть водитель получается виноваты. Він счет заплатит гроші за штраф, за, самое, за... Дан... ДТП? Так вода, тут вода. Після дождя тут ям вообще не видно. Ви Вы шо, инспектор, Ну инспектор? Ну, це вообще... не видно. Так вот так вот не видно. Я вчора тут шо. тоже вскочив в яму. Так ви що, у мене права забрали чи що? Ви бачили яму? <кх> Ні. я ж написав, що не помню. Не заметили. Ну. За що ну. забирать права? Ви в своєму уме? Это вопрос. Смотрите, если ДТП, весь, я вам объясню, я сказал, то вы должны со э, описать место. Я Товарищ писал. капитан, я вас не считаю сейчас человеком даже при, при этой ситуации. Я вам серьезно говорю. Не считаю. Что mm. mm. він попросил? Тоді скорее, будь ласка, чего он склався на него, якщо він ничего не порушивал. Я не говорю, что він ничего не порушивал. Я сказал, порушив пункт правил, 12.3. 30 Против він порушив? за 2500 да. 250, 340 400. Вот зачем человеку платить 350 гривень за то, что он влетел в яму. Еще й пострадал при этом. Здесь лужа. І ви хочете сказати, що ви нормальний, бдительний інспектор, который следит за порядком, который помогает громадянам України? Чего ви мене оскорбляєте? Это моя манер... не оскорбляє? сомнения. Вот, вот лишний суд судження взагалі-то. там немає образи. В вашу сторону. Разумеется, цинкрав. сильно вы шли, спотыкнулись, упали, разбили колено. А я подошел еще и по морде вам дал. Это то же самое. Сегодня вот сегодня вот равно сильно, вы упали, Но. а я подошел еще и по морде вам дал. Вот это будет нормально с моей стороны. Это Почекайте, это было нормально. Мой, мой, поступок был бы нормальный. Ответьте на вопрос. Да или нет? Не, а не нормально. Не сами, а вы не сейчас не нормально вы поступаете? Не вы, не вы. вы сейчас сами поступаете Давайте нормально? Поступать. как вы да. уважаете? Давайте відповідального. до відвісного поту. Давайте визивайте виз... відповідальну. Ви не ізучив матеріали діла, ви вже yeah. вписуєте ні про не пропіли Давайте так, дивіться, дзвонимо в міліцію, при... э, пишемо заяву я ставлю... про злочин. Конечно, що вас да? за те, Конечно, що ви ми влетіли ми в яму, все. вас забрали документи. визиваєте? <свят> <свят> Та <свят> ну <свят> що <свят> значить? Я вам розкажу, як це робиться під лінієчку. Если вы такого не знаете. Не знаю. 24, 24. 24. Вас просто реально разводит, разумеете, реально разводит. Да, вас сейчас развели на 350 гривен. Ну, на месте. Так я же говорю, попадется в дурной судья, заберут права. Водитель, да, конечно, сейчас можно с ним поговорить. Да, держи просто милиции, объясни ситуацию. В общем. Алло. Здравствуйте. Ну что, ехал, потрапил в яму. Ну, на автомобиле. Позвоним в страховую. страховая стояла вызвать ГАИ. Да. Я вызвал ГАИ, а, они, а меня забирают права. И штраф, и штраф. И штраф, и штраф пишут. Ну, ну, не знаю, говорят, что я ну, нарушил что-то. А тут ну, не освещенная дорога, лужа. яма, лужа. Да. Я, ну... Вот, вот еще, еще. Идите забирайте права, инспектор. В лужу упал? Идите забирайте права, лужу он попал, что я яму. А, а если бы остановился, забрали бы. За б? что? -то за, за то, что вы уничтожили. А на вище вы тоді забрали, якщо за что. Якщо вы не знаете, за что вы забираете <поставлен> водийське посвідчення. Не <поставлен> мешайте. Что значит не мешайте? Я же спешу. Що значит не Ви <поставлен> <значит, не> <поставлен> <значит, не> <поставлен> Хочете поумничаєте? А ну щоб я заснял. Смотри. Значит. Ого, а вот вот подсід сюди, віш вот висит. Оце у нас «Укравтодор» так робить. <рес> вот, смотри. А ви ще якусь трубу відірвали? Ну це я не знаю, я просто не автомобіліст. Це за чоловіка за це забирають права. Денис мало того, что забирают права, на него выписывают штраф. То есть его делают виноватым в том, что дороги... Да я стою на Ну не надо меня дверь убить. Хорошо, в чем проблема? Я Скажіть, вставлю... Зачем? Ну я у вас понял запишу, но глянем приезжу частые на самой яма, В в'їхав водій. водить. Хорошо. А, что це за... А? А, погляду по огляду туризмій частини. Неу ланов. Да, да, да. Супер в те воді а такого то поля. Неоланов. Да, хорошо. Давайте осматривать тогда что вы будете писать. Ну, то есть вы сначала напишете. По а я может вы напишете, потом ям не там поводу запивать. Штрафку данную ладошка. Поднимите, снимай. Да я снимаю. Сантиметров 25 метров. Ви выписывали. Да, вы. Вам не стыдно? Ну. Шо ну. По поводу. Що ви водійський. Ну, поз... Вам не стидно, що ви забрали? А ж капітану ну, вже не стыдно. А вам да? не стыдно? Ну то йдіть до товариша капітана. інспектора зараз товарища капітан. Представтесь, будь ласка. Можете знімати. Представтесь, будь ласка. Чуєте? Я до вас звертаюсь. Попросіть, щоб він представився. Водій, попросіть, щоб він представився. Ми по... маємо показати героя цього. Представтесь, будь ласка. А ви улыбаєтесь. До вас представляли. Так ви на нього протокол склали. Шановний, відійдіть, будь ласка. Не шановний Андрій Іванович. Андрій Іванович, відійдіть, будь ласка. Представтесь, будь ласка, водію. Водію я представлю. А мені? Так ви 10 разів будете представити. Нехай вас колега представиться, а то просимо його, щоб він представився, відмовляється представлятися. А а чого відмовляється? Представте, пожалуйста. Що ви робите? Інспектора. Я ще раз об'ясню, визовіть, будь ласка, сюди. Ну представся, будь ласка, тебе колега вже просить. Я представлявся водій. Ну представся мені. Я тебе не знаю, наприклад. От інспектор знає. Я наш інспектор Оболонського відділу Ді. Лейтенант Селуйко Дмитро Миколаївич. Як? Це Луйко, Дмитро Селуйко? Це Луйко. А да, можна посвідчення? Посвідчення можна? Боже, неужели це настолько секретна інформація? Та що... Ну так а чого ти, ти починаєш відділу? Ви... Я ж нормально з тобою розмовляю. Секунд. 5 секунд. Раз. Так, можна на світло, щоб я побачив. Я не знімаю його. я Селойко Дмитро Миколаївич перебуває на посаді старшого інспектора, ще й старший інспектор. Не стидно старший. на зараз. Хай набирає. Де воді? Набереж? Де водій? – Тут стоїть. Я вам все буду. Для вас найнорманіше спосіб биття це проведе протокол просто. Подождіть, тримайте, mm. тут підпишу. Що... Ну, це так, от акт огляду проїжджої частини, При присутності понятих, ми оглянули проїжджу частину. Нормально розстріля. Сто, стой, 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 ні, хто <праць Ту> там перше. <праць> так, я вам довідку дав. Довідку дав. Поверніть документи. Я вертаю документи. Я ж ставив. Повертули? О. Yeah. от, Бачите? А, а як з протоколом бути, який ви склали? Як з протоколом бути? Ви там нічого не підписали у протоколі? Not yeah, not протокол? Not да. not. Протокол ти підписав. Ви підписали? А де протокол? Протокол не підписували. Протокол я буду додавати рапортом, що я склав акт. І хай буде керівництво списувати. Целуйко, це да -да -да. а, а ти краще, краще, краще ховайся. Бо я з тебе не злізу, розумієш? Я розумію. Да. За протокол той, за цю фальсифікацію, повірить ти мене запам'ятаєш надовго І моїх колег з дорожнього контролю. Так? Да. Во время сегодняшнего рейда в воскресенье ночью ми заметили патрульный автомобиль, который э, составлял протокол на водителя за то, что он въехал в яму. Была яма залита полностью водой, причем не одна, а их здесь было 4-5 штук. Территория не освещена дороги. Соответственно, водитель не мог никак физически увернуться от этой ямы, поэтому он в нее влетел. И для того, чтобы составить материал для страховой компании, нужна была справка из ГАИ о ДТП, потому что у водителя каска. Страховая компания ему возмещит, возместит ущерб, вот, но для этого нужна была обыкновенная справка. Но помимо этого, водитель э, инспектора, вместо того, чтобы выдать обыкновенную справку и написать акт по огляду мисс ДТП, они сос начали составлять протокол на то что водитель виноват в этом дтп то бишь водитель должен заплатить порядка 350 гривен штрафа за то что он не совершал вот. и самое главное у водителя хотели отнять документы за то что он э, попал в принципе вот в такую вот нелепую ситуацию вот. но на самом деле водителю отдали сейчас документы мы отстояли эту ситуацию Эта ситуация будет проконтролирована высшими органами. что беж начальством ГАИ Оболонского района. Вот. Ну и будем надеяться на то, что будет без конфликтов, без всяких разборок.